Всім привіт! Ви на каналі Тиха Ферма. Сьогодні я хочу вам розповісти про оновлення селекції. Для чого ми це робимо і як це робимо. Як ви знаєте або ж не знаєте, часник з кожним роком вироджується, він робиться меншим і його якість так само погіршується. Для цього ми оновлюємо селекцію і так же само ми міняємо землю. Так як з кожним роком додається більше шкідників, більше хвороб і землю необхідно міняти. Як саме ми оновлюємо селекцію? Дивіться, ми із таких стрілок ми збираємо насіння. Насіння виходить багато, із, ми садимо його на осінь, із, потім на наступний рік ми отримуємо ось таку однозубку. Дивіться. Цю однозубку ми викопали і вже так же осінню ми вже її садимо і отримуємо ось таку головку. У ній максимум чотири-п'ять зубчиків. І на наступні три-чотири роки наш врожай найбільший. Для чого ми це робимо? Тому що ми безплатно собі створюємо посівний матеріал і не купляємо, так як ми знаємо, посівний матеріал самий дорогий у кожній справі, скажімо так. З власного досвіду тепер можу радити вам повітряну цибулину садити не дуже густо, так як це буде впливати на плід і на врожайність, а однозубку вже садіть, як ви садите зубчики. І як ви бачите, наш чесничок вже на фінальному етапі, десь протягом десяти днів ми вже будемо збирати врожай. Прогнозуємо ми врожайність один до п'яти. Кого цікавить, яка ж саме буде у нас урожайність, плюсуйте, ми вам потім відповімо. Також, кого цікавить часник або ж тема овощівництва, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо надалі з допомогою підказок вирощувати більший урожай.